Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про коротке, але дуже важливе для багатьох глядачів питання, яке постійно мені ставлять в коментарях до відео та під час консультацій. Отже, це питання, чи повинні особи, які звертаються з заявою про відстрочку з будь-яких підстав до ТЦК, проходити ВЛК, військово-лікарську комісію. До травня місяця цього року це питання не було належним чином врегульовано законодавчо, і тому в більшості територіальних центрів комплектування приймали взагалі заяви про відстрочку або розглядали їх тільки після проходження ВЛК. І спори щодо цього точилися, деякі особи подавали в суд на такі дії, коли в них не розглядали заяву про відстрочку до тих пір, поки вони не пройдуть ВЛК. Але, тим не менше, це не було врегульовано належним чином. Хоча суди виносили, невелика була практика з цього приводу, тим не менше суди найчастіше виносили рішення на користь заявників, тобто зазначали, що розгляд заяви про відстрочку не має якось не пов'язаний, не взаємовиключний з ВЛК. Тобто це процеси, які існують незалежно один від одного. Але все змінилося з прийняттям постанови Кабінету міністрів номер 560, яка в середині травня набрала чинності і на сьогодні є чинною. Отже, на сьогодні пункт 63 цієї постанови говорить, що військовозобов'язані, які звернулися до районного міського територіального центру комплектування соціальної підтримки з заявою про надання їм відстрочки з будь-яких підстав, тобто не зазначено з якої підстави, не зазначено обґрунтована, необґрунтована заява, лише умова заявою про відстрочку до прийняття рішенням відповідною комісією по цій заяві не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, тобто не направляються на ВЛК. І у разі, продовжуємо пункт 63 цитувати, у разі ухвалення комісією рішення про відмову в наданні відстрочки, тоді військовозобов'язаний направляється на медичний огляд для визначення придатності. У разі ж, якщо заява про надання відстрочки задоволена, то військовозобов'язані, продовжують цитувати пункт 63 цієї постанови, військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли такі зобов'язані, військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. Тобто питання врегульовано, в принципі, повністю постановою 560. Зазначено, в яких випадках направляються, в яких не направляються, до якого моменту не направляються на ВЛК військовозобов'язані. Тобто, якщо підсумувати, військовозобов'язаний, який звернувся до ТЦК і подає заяву про відстрочку, може на законних підставах, на підставі пункту 63 Постанови Кабінету міністрів номер 560 в поточній редакції, яка діє станом на сьогодні, відмовитись від проходження ВЛК. В будь-якому разі його заяву на відстрочку зобов'язані прийняти та зареєструвати. Це також зазначено в цій 560 постанові, що заява про відстрочку підлягає обов'язковій реєстрації. І вже тільки після розгляду цієї заяви, яка повинна бути розглянута протягом 7 днів, не довше 7 днів, коли повідомляється про рішення, якщо рішення позитивне, заява задоволена, то вже ВЛК не потрібна для такого військовозобов'язаного. Якщо ж рішення негативне, якщо у відстрочці відмовлено з певних причин, тоді такий військовозобов'язаний направляється на ВЛК, і тоді вже відмова від ВЛК є незаконною та такою, що має ознаки, в тому числі і ухилення від мобілізації. На сьогодні все. Коротке це невеличке питання вичерпано. До нових зустрічей.